А доброго ранку. Друзі, понеділок, в мене вихідний. Ви вже всі знаєте, хто е, в мене на каналі вже давно. Понеділок в мене вихідний і неділя теж. Але вчора була на роботі. Вчора була на роботі, того сьогодні тільки один вихідний. І цей вихідний я посвячую чи присвячую собі. Е, їду в перукарню, в мене на десять годин перукарня і на дванадцять годин на масаж. Я в телеграм-каналі розказувала, що я сьогодні буду їхати в Саврань. Хто бажає, підписуйтесь, там ви будете дізнаватись всі е, новини, всі новини раніше, ніж вони будуть виходити у влозі. І там будуть відео ті, які, можливо, не війдуть в влог. Отак. Періодично там виставляю, там вас ще небагато, але все ж. Їду, да, я вже сказала, на десять годин перукарня і на дванадцять годин масаж. Перукарня постригтись, фарбуватись не буду, фарбу сама куплю, пофарбуюсь, в мене не буде часу фарбуватись. Такий сьогодні б'юті день. І масаж, я говорила в телеграм-каналі, що в мене з дитинства сколіоз, і це є проблема, яка турбує. Болить спина. По ті роки я якось робила масаж, курс пройшла, але ж треба постійно його, знаєте, курс пройти, і там хоч раз в місяць, хоч раз в два місяці підтримувати це. А я не підтримувала, я нічого не робила, і знову воно мене турбує, болить між лопатками. Того сьогодні поїду хоч на одненький разок на масаж. От ми, знаєте, біжимо тоді, коли проблема клює вже, клює так в задницю, що треба край бігти і щось робити. Того сьогодні цей день. Записалась і зараз вже буду їхати. Я ще не прокинулась, я ще не прокинулась, сьогодні так погано спала, зовсім погано. Того і не виспалась, але м- з гарним настроєм. Це теж не може не радувати. Все, поїхали. Так, я вже приїхала в Саврань, зараз іду кави візьму. І буду їхати до Марінки, бо Марінка трошки затримується. <laughs> Ну, добре, що я вчасно приїхала, бо я зазвичай запізнююсь. Взяла вже каву. Оця смачна кава, найсмачніша мені. Її можна навіть без цукру пити, оцей, мабуть, постачальник. Покажу вам трошки пустої Саврані, пустого базару. Оце тут це е, більшість продукти. Продукти і тут таке. Ми тут коврики в'язані купляли на кухню.
А туди йдуть уже речі. А мені треба он туди, аж в кінець поїхати. Зараз поп'ю каву. Ні, зараз туди під'їду. І буду там пити каву, буду чекати вже свого майстра. Тут стадо собак. Боже, стільки собак, отако пройтись, я думаю, стрьомно. Капець. Що робиться? Що робиться? Чи вони привиті, чи що вони? Що з цими собаками? Чого вони бігають тут? Непонятно. Гарний Варя брелок підігнала. Бачите, красивучий. Зняла сигналізацію з ключів, бо ми закриваємо на замок. А сигналізація то робить, то не робить, якось вона глючити почала. Того на замок, на таку іменно машинну сигналізацію. Це була встановлена на брелку, а то на замку це машинна сигналізація. О, і дивлюсь, уже сигналізація на олені включилась. Зараз Ваня буде вимикати. Красивий такий прям. От куди хочете телефон постав. Дивлюсь, мені на почту прийшла посилка. Що за посилка? А потім згадую, що я колись у вересні, мабуть, замовляла передзамовлення на третю частину. Не пам'ятаю цієї авторки, бо у мене дві частини є. Я ще не прочитала ні одної. Е, першу частину трошки почала читати. І щось мені здалося занадто нудно. Ой, як же ж вона називається? Боже, забула. Ну, коротше, третя частина цієї книжки прийшла. Ну, мені більше для колекції. Я от зима настане, я почну більше читати, бо вечори довші і такої роботи на дворі немає, то у мене от зимній період, у мене більше читання. Моя красуня йде. Все, друзі, іду стригтись. Вийшла тільки що з масажу. Я б щас лягла спати. Це просто фея, просто майстер з великої літери. Хто з Саврані, шановні, ідіть на масаж. Я вас всіх відправляю на масаж. Це просто для тіла блаженство. Бачите, я вже і постриглась, бо я вам не показувала. Зараз їдемо на каву, там краще покажу свою зачіску. Так, покажу вам ближче свою зачіску. Це ми зайшли в кави попити в кафе. А робила масаж і е, олійкою, бачите, жирненьке все. Але то нічого, я купила фарбу для волосся, то буду сьогодні, може, або завтра фарбуватись, то не страшно. Саме головне то, що я просто щас відчуваю себе на всі сто.
Я прям задоволена. Треба частіше їздити на такі масажі, бо, як завжди, ми відкладаємо все на потім. І поки, я ж кажу, поки не це, не клюне в одне місце півень, то ми не біжимо, не робимо нічого. Того так, п'ємо каву і будемо їхати додому. Мали їхати вже додому, але поняли, що нам ще край треба в Аврору. І ще зайдемо в магазин, якісь ботинки подивимося, чи хоча б поміряємо. І наче все. Думаємо, раз ми вже в Саврані, то вже на розслабончику побігаємо. Я зараз вже вообще як пушиночка, таке відчуття після масажу, наче я скинула десять кілограм з себе. Рівненько стою. Даже не хочеться згорбатитись, хочу вам сказати. Аврора вже повністю готується до Нового року. Дивіться, який посуд. Гарні такі всі тарілочки. Чашечки сто шістдесят дев'ять гривень така. Така гарне таке все. Це сто дев'яносто дев'ять. Ой, <gasps> нігті які гарні. Надо в порядок привести манікюр. Вже вдома. Це зараз думаю, мабуть, я пофарбуюсь, бо голова жирна від цього масла, треба щось робити. Заразом і помию голову, і все зроблю. Дивіться, хтось мене питав, запитував, якою фарбою я фарбуюсь. Дивіться. Ось такою. А уже який номер, я там дивлюсь по настрою. Цього разу я взяла п'ятсот п'ятнадцятий морозний шоколад. Можу брати якийсь там чорний трюфель, ні, не чорний трюфель, теж морозний трюфель, каштан. Коротше, що мені подобається, я однією фарбою не фарбуюсь. От цього разу я захотіла взяти морозний е, шоколад. Мені здається, коли в мене були довгі коси, я цією фарбою фарбувалася. Того разу не пам'ятаю, яку я брала. От, от таку. Потім варюшки взяла от таку штучку. Це нажимаєш, і тут таке, як... Зараз вам покажу. От таке на руці, як квіточка появляється. Зараз змию. Це піде в ванну. Потім зубна паста. Закінчилась. Вообще сьогодні останню видавила отакі штучки в унітаз. Того разу були якісь сині з рожевим. А по продуктах купила капустину. Оця капустина заважила кіло вісімсот п'ятдесят п'ять, двадцять сім вісімдесят три.
Потім сметанки взяла, бо захотіла борщу зварити. Спочатку їду і думаю, приїду, ляжу спати. Я після масажу хочу прям покайфувати, розтягнутися і лягти спати. Але приїхала, думаю, хочу зварити борща. Взяла маленьку баночку сметани, щоб з борщем поїсти. Але думаю, коли я той борщ звару, я голодна, їсти хочу. Взяла ще от пакован пельмені. Зараз їх відвару, обсмажу. Тут кіло шістдесят п'ять, вісімдесят вісім, дев'яносто три. І найсмачніші взяла булочки. Я зараз вам їх покажу. Це вони йдуть з маком. Я люблю ще їх маслом намастити і з чаєм пити. Дивіться, тут сплошний мак. Мак, ізюм. Вообще смакота. Все. А, ще заїхала. Мамі взяла е, яєчок і отаку борщову заправку. Це зараз буду борщ варити. Поставлю, звару вже. От, щоб вже на вечір був готовий борщ. І хочу вам показати, от зараз я не стараюсь стояти рівною. Дивіться, дивіться на мою спинку. Є, да? Вона рівненька, рівненька. Це я просто не можу нарадуватись. Треба все, от кожен раз кажу, треба частіше їздити на масаж. І кожен раз якісь знаходяться справи. Того треба дійсно брати собі за звичку раз хоча б в місяць, два-три е, їздити на масаж. І вам раджу, я вже казала, <laughs> що спина – це основа здоров'я всього організму. Так, <coughs> бистренько я, мабуть, зараз поставлю варитись борщ, нафарбую голову собі і все. І потім її висушу і вкладу гарно, щоб я вже завтра зранку нічого не робила. Так мені подобається оця моя шторка, чолочка. Ну, гарно, гарно, що я зроблю. Боже, я так солоденько спала. Поїла, пішла, лягла, і так сладко спала, а то тепер треба її чистити. Яка гарна рибка, щучка. Ну, що зробиш? Щас буду, щас буду щось робити з нею. Так, тепер треба роздуплитись і зрозуміти, який зараз рік.
Євробачення, і сьогодні якийсь Україна проти косметологині. Але усі ці історії після третього випуску ми знов так розпочали з кінця, але мене ошелешило, як деякі дівчата не розуміють, куди втрапили.
Бо щось я вовше дупля не даю. Наче б сказати, що я крепко заснула?
Знаєте, є такий фільм «Смертельна номери», де квест вибудовується на особистих страхах та травмах учасників, і, як на мене, шоу «Холостяк» нічим не вирізняється своїм градусом.
Ні. Якось в полудрьомі спала. Але це варене. Але, але щось взагалі не можу це до кучі зібрати.
І за чотирнадцять сезонів можна було якось зрозуміти, що це така сама гра на виживання.
Я ж розумію, що рибу треба почистити. <laughs> А, так, помити посуд.
Зараз напередодні настільки детально досліджують, вивчають до усіх Глибин минулого, аби надалі на цьому вибудовувати шоу і провокувати на такі подібні зриви.
І сьогодні вам покажу, як я буду варити борщ. Бачите, такий е, б'юті-блог перетікає в кухонний влог.
Міс Софія, ну це ж медіа. Але don't horse the horses, будемо далі клепати приклади попереду черепашок.
Отаке воно життя. Отаке воно життя.
Хочу спершу потрібно заселити головних героїв у місце, яке буде у них порожнім.
Тут красиві, тут на кухні. Все. Миємо посуд. Борщ готується, це я насікла капусточку. Зазвичай я її січу ножом. А це була січкарня, ця шатківниця, я капусту сікла на закваску, на мариновку. І думаю, на борщик треба так насікти. І дивіться, так тонесечко, дуже добре. Закинула вже піджарку. Ось така червоненька. Зараз кидаю капусточку і красота, густенький. Картопельку я вже якось розказувала, ріжу крупненьку, але, на жаль, цього разу у нас така паршива дома картопля, і цього разу мілка. Ну, от така. Кидаю капусточку, ще якихось десять-п'ятнадцять хвилин кипить, і можна вечеряти. Я вже помила голову, вклала. Вогонь? Вогонь. Хорошо, так вийшло. Мені подобається, що оцю чолочку чуть-чуть її коротше зробила, і тепер я її можу вкласти так, як я це хочу. Е, борщ зварила вже хазяйка. Вдягла фартушок і зараз іду чистити рибу. Як я її не люблю чистити, там луска оця така міленька. Я хочу її почистити. Е, почистю, мабуть, її е, і не буду різати. Це Ваня хоче зробити тушонку рибну. Але ще знаю, що рибна тушонка, особливо щуки, вона суха буде. Е, того просто почистю, з морозилку закину і все, нічого не буду з нею робити. Ваня вже там щось з нею придумає. Е, вечеряти не знаю, чи буду. Зараз піду зуби почистю. Мені Ваніна сестра каже, щоб не їсти на ніч, треба почистити зуби і потім, е, потім не так апетит, не такий апетит є. Я вже вчора це практикувала. Ну, що сказати, почистила зуби, але їсти хочу, але так і, так і лягла спати. Але кажуть, що голодною не треба лягати спати, того можна перед цим щось так легенько перекусити, я думаю. І все, почистити зуби. Треба щось робити, треба щось робити. <laughs> Ай! Блін, я оце, знаєте, відтягую цей момент чистити цю рибу, як тільки можу. Е, я вже все зробила. Слава Богу, тепер мене чекає борщ. Насипала собі борщу. Ну, хто я така, щоб не з'їсти на ніч борщику? Да, я до борщу от слабохарактерна. Часника, ще треба було цибулі взяти, сала нема. От що-що, а сала нема, треба купити. Сметанки кинула. Я ж коли ляжу спати, я буду думати за цей борщ. Ну, то що за нього думати, як його треба брати і їсти. Зараз поїм і вже буду чекати Ваню десь на під'їзді з Одеси.
Ой, говорю, оце аж повний рот слини. Все, всім смачного. Тепер можна йти чистити зуби. Ой, не поняла, а хто це мою книжку кинув? Кіт? Паразит. Е, можна чистити зуби, борща поїла. Дуже вкусно, всім спасибо. Боже, шерсті скільки від кота. Дивіться, це на столі спав. Вже старий, старий кіт, ми йому вже нічого не кажемо. Вже ото, як знаєте, на поводу всі йдемо, бо він уже старенький. Старенький, це заклала он <laughs> вікно, бо почали мокріти, і це вже думаємо, щоб купити оцей поглинач вологи. У нас є такі одноразові пластикові. Варюшка! Варя вже приїхала. Дай мені отой пластиковий поглинач вологи. Ставимо їх. Ну, обережно, не бовтай. Ось, от така штука. Бачите?
А внутри там?
І тут уже є волога. Зверху там е, такі, як гранули. І це воно збирає вологу. Розставили везде по кутках, по закутках, розставили ці поглиначі вологи. Але розуміємо, що це тільки початок, і цієї вологи буде ще більше. Ми сушимо тут білизну вже біля груби. І можете собі уявити, яка вологість в хаті, якщо біля груби стоїть сушилка і не висихає білизна. Цілу ніч стоїть біля груби і не суха до ранку. То ця вологість, вологість підвищена, і того будемо купувати оцей осушувач, бо стіни мокріють. Ми не встигли цього року утеплити хату, дощі затягнулись, і того це буде така проблема нас преслідувати, поки ми її не утеплимо. Будемо спасатись поглиначами вологи. Такий портативний. Ми коли купимо, я вам повністю обзор зроблю, бо е, ми вже ці огляди дивимося вже не один день, і того вже треба щось робити, бо ці маленькі одноразові, вони не справляються з цією вологою. Вікна мокрі, е, стіни мокрі, то треба якось викручуватись із цього положення. На сьогодні влог закінчуємо. Приїхали мої домашні, слава Богу, доїхали, все добре. А я он дістала книжку дев'яте листопада, Колін Гувер. Я чекала саме листопад, щоб її прочитати. Я обожнюю, обожнюю цю авторку, у мене вже майже, майже всі книжки її, немає тільки тих, які от останні вийшли, дві начебто. А так всі книжки є. Он. От-ото. І зараз буду спокійно собі читати книжечку і готуватись до завтрашнього дня. Бо сьогодні отримала багато повідомлень про замовлення. Прям як, знаєте, як ніколи. <laughs> Замовлення, які відправляються по пошті. Того завтрашнього дня будемо все формувати, збирати і відправляти. Поїду ще завтра на пошту, це якраз відправлю, якщо все зберемо, все спакуємо.
всі посилки і заберу свою книжку, яку, про яку я говорила, третю частину, бо ось дві, ось оці крайні дві в мене є, бачите. А ще треба третю частину, за яку я благополучно забула. Так, що ще? Наче все, що мала сказати. Вже буду відпочивати. Завтра у нас робочий день. Всім хочу побажати тихої ночі, підготуватись до наступного робочого тижня, який продовжується, бо сьогодні понеділок. Я все ніяк не можу звикнути, що в понеділок у нас вихідний. А завтра вже будемо повноцінно працювати. Тиждень починається, хоч він і пролітає дуже швидко, але іноді важко. Я надіюсь, що наступні на оці вихідні, що будуть, ми підемо по гриби, бо цей тиждень неділю ми були на роботі, на роботі, да, на роботі були. І профукали той момент, коли була така можливість піти по гриби. Погода хороша, щоб не піти. Ну ладно, то таке, бо ми такі, знаєте, ще грибники, більше піти оце в лісі подихати свіжим повітрям і відпочити. Все, читаю книжку. Всім на добраніч, всім гарного тихого вечора.